Привіт, мої любі друзі! Це наша Україна. І це наша земля. Україна найбільша за площею серед країн Європи. У нас є моря, гори, річки, озера, ліси, степи та найбільша пустеля Європи. Україна має багатовікову історію від давніх трипільців, епохи Київської Русі, періоду Козаччини, Української Народної Республіки та Незалежної України сьогодення. Столицею України є місто Київ. Мова наша українська. Державні символи України є прапор державний, герб державний та гімн України.
Давайте ми з вами розімнемо наші пальчики. Беремо праву руку, великий пальчик притискаємо до столу. Решту пальчиків тримаємо разом і повторюємо. Синьо-жовтий прапор має, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Тепер ліву руку. Пальчик ми притискаємо до столу, решту пальчиків тримаємо разом. Синьо-жовтий прапор має, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, всіх святинь знають діти. Молодці, малята! Малята, давайте з вами намалюємо ось такий прапор України. З яких кольорів складається прапор? Так, з двох кольорів. Назвіть мені їх. Так, це жовтий та блакитний. Жовтий – це квітучі лани. Блакитний – це символ моря та неба. Малювати ми будемо нетрадиційною технікою малювання. Для цього нам потрібно підкладка, аркуш паперу. Заздалегідь поділіть його на дві частини, підставка, фарби двох кольорів – жовтого та блакитного, та помпони. Почнемо нашу роботу. Беремо помпон, макаємо в фарбу синього кольору, притримуємо однією рукою аркуш паперу і притискаємо до паперу помпон.
Створюючи наш прапор. Прапор – це є символ нашої України. Так. Наступну беремо фарбу жовтого кольору. Притримуємо аркуш паперу і притискаємо. Ось як виходить наш прапор України. Погляньте, який ми створили прапор нашої України. Молодці, малята! Дякую за увагу! До побачення!